Візьму.
Угу. Ой, СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ.
Я його просто обожнюю. Ми його полюбили в сім'ї, то і я хотіла, щоб ти за нього більше сказала.
Ага.
Бо я, дівчата в мене дуже багато його замовляли. Я своїми словами, а ти давай в нас так по-професійному. <laughs> Дякую. У мене...
Дивіться, СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ, ну, дос- достань. Тому що я також п'ю зараз СОЛСТИК, але СОЛСТИК Slim.
А ти маєш інший.
Це для похуд.
А я люблю Слім, бо я ще Слім не пробувала, я спробую Слім.
А, тому що його в е, Польщі нема, в Європі нема, він є тільки в Україні.
Я не
А в Україні є і СОЛСТИК Slim, і СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ. А ну, дос- достань один е, стік. Да, він, дивіться, що зручно, він в стіках от такий от. Ось, е, по-перше, це е, дуже вкусно, дуже, дуже смачно. Ось, по-друге, це конкретно, ну, СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ, в ньому так і заложено, що це енергетичний, це енергетичний напій. От зараз, до речі, дуже молодь, ну, так як в мене молодшому сину, йому шістнадцять років, от буде сімнадцять, то я наблюдаю за цією молоддю, як вони, ну, стараються пити оці от енергетики. Ну, це жах просто.
пробую.
Це просто жах.
Шкідливі якісь енергетики.
Да, і ми вже зараз не будемо говорити. Тобто це альтернатива. Це альтернатива оцим от енергетикам. Е, в нього входить, до речі, вітаміни групи Б, так входять, тому що він, ну, для того, щоб був енергетичний такий е, баланс підвищений в організмі, там вітаміни групи Б, якщо я щось пропущу, то да, вітамін С там входить, там входить е, гуарана, е, входить зелений чай, е, екстракт виноградної косточки туди входить.
З вітамінів.
Да, тобто це і антиоксидант, і має омолоджуючу е, дію, і, е, і, ем, і на діяльність головного мозку також позитивно воно впливає. І, до речі, знижує апетит воно теж. Ну, це тим знижує апетит.
І теж не хочеться, також не хочеться від нього так пити, не відчуваєш такої спраги, що я замітила.
Правильно.
Так.
Угу. В нього такий апельсиновий цитрусовий е, привкус, от СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ. Ну, ні, я люблю його в, прям в теплому вигляді, в гаря- гарячому, особливо зимою, як чай. От зимою він чудово просто як чайок, такий смачний, і він такий ароматний, і це прям, ну от для мене СОЛСТИК пити, це Е, от, знаєте, як щось отак, от я сідаю, я приділяю собі час. Оце мій час. Я собі наливаю от гарячої води в, в гарну кружечку. Е, особливо, якщо до мене приходять мої друзі або такі мої постійні, постійні клієнти, з якими вже ми давно є друзями. Ми сідаємо, я наливаю цей чайок, і ми смакуємо, і от е, такі от приємні розмови, приємні зустрічі, приємні е, е, такі емоції. От в мене зо всім цим пов'язаний СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ, коли там за, за вікном десь холодно або дощик, і е, це такий сонячний напій, знаєш, Солстик.
Він взагалі, я, він взагалі крутий.
Він сонячний, сонячний напій.
Він крутий.
Да.
Я так теж.
А, зим, а, а літом класно, коли він, ну, охолоджує, це як от цитрусове, щось цитрусове, да?
Угу.
Тобто тому туди входить.
Це і хто працює фізично, і психічно, він настільки реально дає енергії, якось так, що ти не маєш тої втоми. Ми ж зараз багато їздимо з гуманітарною допомогою і на роботі. І часом не досипляєш. Ми їдемо в дорогу зранку, то в чотири години ранку встаємо, випиваємо собі солстик, без проблем.
Угу.
Приїжджаємо, їдемо ці всі кордони, границі, приїжджаємо додому в Україну, розвантажуємо машину. Не чуєш втоми, розумієш? А, а так, я знаю, вже би була отака.
Дійсно, воно так і є. До речі, у нас багато беруть жінки, в кого чоловіки зараз на фронті.
Так. Нас теж брали дівчата, так.
Да? Е, вот, і вони там не мають такого часу виспатися, як то в обичному житті. Беруть жінки, в кого чоловіки дальнобійники, е, і теж в них ненормо...
Нічна робота, хто.
і в, і в кого взагалі ночні, ночні зміни. Тільки одне обережно, не, його не треба пити в другій половині дня. От особливо я, якщо я його десь три часа навіть поп'ю, чотири, три-чотири години е, після обіду, я потім ночі не сплю.
Так, це для працює вночі.
Отже, він реально, він дає стільки енергії, да, да. І в мене були жінки, які кажуть, що випила солстик, каже, всі сплять, а я, каже, вже уборку всю дома зробила, вже сервант, всю посуду поперемивала, вже вікна вночі помила, каже, п'ять годин ранку ні в одному глазу бігаю, як, як цей.
Так, так, так. Так, так.
Тобто це, ну,
І головне, що він от не має оцього такого поштовху, такого побудження. Нормально просто
да.
Не, не товче серце вот так от.
Функціонуєш, нормально маєш сили, свіже. Так, нема того, бо я знаю, я вже ж розказувала, як після енергетика звичайного, що я тоді пила заспокійливі, я не можу пити.
Да. Да.
А це нормально функціонуєш, от настільки.
Да. Да. Ти, в принципі, нормально, і в тебе нема от такого, от, що ти потім, ну, даже трохи не доспав цей день. Це не для постійного, може, прийому якогось, да?
Так.
Але, ем, але, в принципі, буває по необхідності, а буває, от, коли хочеться, а буває, от зранку собі, от я в коктейль додаю, для смаку просто, от просто для смаку, для задоволення. Оце от для задоволення. СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ, для енергії, для задоволення. От я, наприклад, сладкоежка, я люблю все там солоденьке, добреньке. Багатьом людям, хто взагалі не любить солодке, вони кажуть, що він солодкий. Його можна розводити, до речі, він розводиться на любу кількість рідини. То так, щоб вам було ко-, ко-, ну, е, ну, комфортно, скажімо так. Я, наприклад, там пів пакетика на кружку десь триста мілілітрів, е, мені це нормально. А для когось це солодке, то це можна налити там по чуть-чуть я висипаю собі завжди з цього пакетика, не, не, не зразу там цілий пакет, обов'язково на пів літру, допустим, можна на нуль сім розвести або на літр навіть е, води розвести і випити. Воно тоді і смачніше. І знаєте, ще кому хорошо? Хто, от люди не п'ю-, не п'ють воду, да, і вони хочуть привчитися пити воду, але вони тою водою давляться прямо, вони не можуть, вона їм не смачна. Та, щоб трошки підсластить, то СОЛСТИК ЕНЕРДЖИ теж можна.
Там ще в нас було запитання, м, реакція кишечника правостороння, е, була пухлина, анемія, гемоглобін дев'яносто чотири, що ще крім вітаміна Д з фолієвою і Біфідолекс можна приймати без шкоди?
Угу.
Бо, знаєш, дуже світло на, на, на білому фоні, і я не можу сказати.
Дивіться, тоді я зрозуміла, вам Б, Б-комплекс вам тоді не треба приймати, не треба, при онкології не треба, його не краще, краще не приймати. Ось, якщо була прооперована, я так зрозуміла, пухлина, що вам? Вам локла. Локла це ваше. І хлорофіл, біфід, біфідофілюс флорафорс, оце ваше. Щоб була нормальна робота кишечника, щоб заселяти мікрофлору, відновитися. Оце от така тройка. Ось, це, це то, що от хлорофіл, локла і е, пробіотики, це біфідофілюс флорафорс.
Немає пробіотиків, щоб показати.
Такому.
Пробіотика — це те, що робимо йогурт, це домашній.
Угу. Да. На, в євро- на європейському ринку є е, Про одинадцять, пробіотик одинадцять, дуже там одинадцять входить е, різних.
Угу.
М, А на українському нашому ринку там Біфідофілюс флорафорс теж. І, кстати, він є і на польському ринку, Біфідофілюс флорафорс, там є дві, дві флори.
Є, є. Угу.
Ось. Е, Так, ну що, якщо ще якісь запитання, я бачила там відгук про е, СолСтик Енерджи гарний є, якщо можна почитати. Да, тобто в Україні в нас є СолСтик Енерджи, є СолСтик е, Slim, це для похудання більше, і є СолСтик Revive. От СолСтик Revive – це він і- і поповнює е, мінер- мінералами, солями, солями мінералів. І дуже він цей СолСтик Revive, знаєте, кому хорошо? От людина отримала травму якусь, надірвала зв'язки, е, або зовсім порвала ті з- зв'язки, така синя штука.
А власне, пише тут пані Галина за це відгук, що має травму руки, тут доречний СолСтик Revive.
Мгм. Да, да.
Для, для спортсменів це добре, дякую, що написала.
Да, спортсмен, спортсменам добре при травмах, е, от добре. Взагалі солстики в компанії, от я була на виробництві е, і була в головному офісі компанії в Америці, це в штаті Юта, і м, на, ну, компанія, вона для різних ринків, вона к- якби адаптує то, що людям більше підходить. І в нас мало, ну тільки, допустим, три, в нас ще був один вітамінний е, солстик, але потім щось він, ми його не дуже там почали приймати, бо в нас є і мегахел, і суперкомплекс, щось не так пішов, і в нас його забрали, СолСтик Nutrition. А на американському ринку, я бачила, там солстиків маса. Тому що там люди привикли, знаєте, там люди, от вони раз висипав, вони не будуть капсулки з кожної баночки, це я то, якби вам щось принесла і показала своє блюдечко, яке я собі приготувала, що мені на протязі дня треба, то від того, то від того, то від голови, то від ноги, то ще від чогось. Да? А там людина так, солстик той достала, вона максимум, що от випила, е, висипала той солстик, розколотила, випила, все, пішла. Та, тобто на американському ринку дуже багато ті, от в стіках, це називається продукція в стіках, Е, в порошках. І ще є так, знаєте, є рі- різні категорії людей. Дивіться, компанія N S P, вона е, нам дає, от настільки вона до нас е, знаєте, з розумінням відноситься і з індивідуальним підхідом. Тому от комусь зручно і хтось більш приємно, більш комфортно ковтнути таблетку. Да? От є су- е, просто мегахел або суперкомплекс, це вітамінний комплекс. СолСтик Енерджі – це також вітамінний комплекс. Но є людина, яка вона для неї, наприклад, особливо молодь, от для них пити таблетку, або є такі люди просто дорослі, і для них от саму таблетку ковтнути, навіть вітамінну, для них це, я що там, хворий якийсь, що я буду таблетки ковтати, цими колесами закидатися.
А є, що не можуть, думають, от не ну,
А є що, да, а є що не це от. І для таких людей це не окремий продукт, це альтернатива. Це альтернатива солстики, це альтернатива для тих людей, які не можуть по якимось причинам, або психологічним, або е, всяким, або є хворі люди, допустим, яким там заливають через трубочку, да, якісь вітамінні, то для них от компанія зробила солстики в стіках, да, той самий кальцій. От є в нас кальцій-магній хелат, є кораловий кальцій, він в порошочку, розвела його, і людина випила собі на протязі дня, тому що вона таблетку ковтнути не може. І не розжовувати, тому що ну, це ж кальцій треба нам постійно, а вона ну, не може розжовувати. Є реально люди, які не можуть ковтнути, а розжовувати воно неприємно, воно зразу якісь асоціації негативні. Да? Будь ласка, вам це. Тобто це прояв заботи компанії про нас, прояв заботи виробника цього бренда Nation Sunshine про нас, тому що є різні люди і в різних людей по-різному відбувається. Ось. Тому що пити на здоров'я цю продукцію, це я щ- вважаю, що найкраще на сьогоднішній день, то, що є взагалі на ринку супліментів, на ринку БАДів, це, це доказано, це компанія, яка має е, всякі сі- сертифікати, як, е, які підтверджують цю якість. Це не просто тому, що вона так сказала.